Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами знову вирушаємо до чудової країни під назвою Математика. Під час подорожі нам зустрілась одна фігура. Подивіться на неї. Як вона називається? Правильно, квадрат. Скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. 4 кути. А подивіться на сторони квадрата, чи однакові вони за довжиною, чи різні? Правильно, сторони у квадрата мають однакову довжину. Назустріч квадрату котилась ще одна фігура. Як вона називається? Так, круг. Квадрат говорить.
Круг, давай дружити.
Круг відповідає.
Ми дуже різні, ми не зможемо дружити.
Малята, а чим же відрізняються квадрат і круг? Давайте подивимось, у квадрата є сторони і кути, а у круга їх немає. Круг може котитись, тому що він круглий, а квадрат ні. От стали вони йти разом, назустріч їм ще одна фігура. Яка? Так, трикутник. А чому вона так називається? Так, тому що в неї три кути. Квадрат і круг звернулись до трикутника.
Давай дружити разом.
Трикутник відповідає.
Ми не зможемо дружити, ми дуже різні.
Малята, а чому трикутник так відповів? Чим відрізняються ці фігури? Давайте подивимось. У трикутника три кути і три сторони. У квадрата чотири кути і чотири сторони. Круг може котитися, а трикутник та квадрат – ні. Невже фігури не зможуть подружитися? Давайте їм допоможемо. Якщо ми з вами знайдемо хоч одну ознаку, яка буде спільною цих трьох фігур, то вони стануть друзями. Подивіться уважно, що спільного у квадрата, трикутника і круга. Форма? Ні. А колір? Правильно, усі три фігури однакового синього кольору. Отже, вони зможуть дружити. Дітки, фігури нам пропонують пограти у гру «Що зайве». Розгляньте їх і знайдіть фігуру, яка заблукала. Серед цих фігур зайва фігура круг, тому що у трикутників є кути, а у круга їх немає.
Тут зайва фігура також круг, тому що у інших двох фігур є кути, а у круга їх немає. У наступному ряду зайвий великий круг, тому що він відрізняється від інших фігур своїм розміром. А ще зайвою фігурою може бути квадрат, тому що у інших фігур немає кутів, а у квадрата їх аж 4. Молодці, дітки, а тепер настав час трішки перепочити.
Сонце в небі засіяло. Раптом хмарка налетіла. Слізки дрібні зронила. Ми ті слізки позбираєм, у травичці пошукаєм. Пострибаєм, як зайчата. Політаєм, як пташата. Потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки й ніжки. Ви веселі? От чудово! То тепер до праці знову.
Дітки, а тепер розгляньте предмети, які є у вашій кімнаті, і знайдіть серед них предмети квадратної форми. Дітки, маю для вас ще завдання. Викладіть із лічильних паличок великий та маленький квадрат. До зустрічі вам! Успіхів!